Вітаю на каналі. У нас сьогодні дерунчики. І вирішила з вами поділитись. Почистила три середні картоплини і сюди додаю. Потерла їх, додала одне яйце, два зубчики часнику, одну столову ложку борошна, сіль, перець за смаком. Все гарно перемішала і потім ще додала одну столову ложку майонезу. І виходить ось такі жовтенькі, пухкенькі дерунчики. Я їх перегортаю, щоб не пригоряли так. Все, я зараз викладаю на паперові рушнички. Готується все просто. Знаю, що всі ви вмієте готувати. Я просто показую, як я готую. Картоплю я завжди стараюся вибирати, щоб була така жовтенька. Ось скільки дерунчиків в мене вийшло з трьох картоплин. Пухкенькі такі, зі шкуринкою і сметанкою саме то. Так як сьогодні неділя, можна і себе побалувати трішки. Готуйте, нехай вам все вдається. Я з вами прощаюсь до наступного відео.